Доброго ранку, шановні українці. Давно не знімали відео. Не було якось то часу, то настрою. Сьогодні хочу поділитися з вами, трошки тише зроблю, новиною. А, приємною, як на мене. А, купили базу. Заїхали ми на нову базу. Заїхали вже, мабуть, місяці два тому. Але якось і часу не було розповісти. Та і, в принципі, поки зділка до кінця не була оформлена, не хотілося, знаєте, щоб, щоб не спугнути. Отже, заїхали на базу, почали там відновлювати, по-перше, майстерню. Ну, зараз прийдемо, покажу. Роботи там дуже багато, вкладень дуже багато. Але так склалося, що з двадцятого, так, ну, наприкінці двадцятого, на, на початку двадцять першого року ми переїхали з одного району Харківської області в інший. У нас було підприємство, ми його там продали і переїхали сюди, скажімо так, поближче до місць нашого проживання. Ну і заїхали одразу на орендовані склади. Нам було там доволі комфортно. Ми там розвивалися, працювали потрошку. Але прийшлось в цьому році нам звідти з'їжджати. Ну, там були свої причини. Ми з'їхали. Спочатку один у нас був переїзд, потім у нас був інший переїзд. І це зайняло купу часу. Треба було працювати і в полі, і там, і там. І ми ці переїзди, ці габаритні всякі агрегати почали перевозити. Ну, це дурдом. А в планах було в цьому році у нас придбати свій комбайн, бо землі розкидані там, там, там. І найманий комбайн особо не поганяєш по кусочкам. Ну, от такі були плани. Але після двох переїздів там за короткий період часу, то я зрозумів, що це не діло, що треба мати щось своє. Хай воно буде там не таке удобне, але це своє і можна строїти під себе. Це по-перше, а по-друге, оренда є оренда. Ти платиш, наче й невеликі кошти, там шість-дев'ять тисяч, але В совокупності це така сума виходить за рік дуже немаленька. Ну, от. Купили ми територію. Територія велика, а, будівлі також не маленькі. Перше, з чим зіштовхнулися, те, що немає криш зовсім. Всі криші течуть, все ушатане. Ну, коротше, роботи дуже багато. Ну, зараз вже під'їжджаємо, я зараз вам все покажу. Під'їхали, стоїть наш Кронос, не влазив в ворота. Це вже ми розширили ворота. Були чотири, ні, да, чотири метри були. Зробили шестиметрові ворота. А, треба тепер, щоб трактор плуга відчепив та зачепи Кроноса затащить. Трошки ми не допахали, погода нам не дала. Ну, я думаю, що ще сніжок зійде, там на вихідні дощ передають. Ще й допашемо, можливо. Зараз наша охорона нас запустить. І заїдемо. Там хлопці тільки що заїхали поперед мене, соняшник возять. Зараз будуть вигружатися. Так. От у нас площадочка тут невеличка. Стоїть техніка. Зараз вийду, вам все покажу. От наша територія. Тракторці наші в снігу. Т сто п'ятдесят. Може, завтра виїде до паші, там небагато, чотирнадцять гектар залишилось. Сівалочки повкривали. Так що тут у нас е, минулий господар дуже полюбляв е, дерева всякі, всілякі, і екзотичні, і звичайні. Тут і сливи у нас, і чого тільки нема. Багато чого, і черешні, дуже багато посаджено. А, вибачаюсь, не знаю, не пам'ятаю, як українською, ежевика. Є у нас ставочок невеликий. Це у нас прохідна. Ну, як ставочок, це взагалі пожежний водойом у нас. Ми вирішили, а чому б нам рибку не запустити? Запустили в цьому році карасиків.
От. Трошки, от навіть якщо приблизити, видно, після коли запускали, були там, ну, поки доїхали, трошки там їх подавило, пощавило, ну, повилавлюємо. От. А так, будемо тут трошки рибку вирощувати для душі, як то кажуть. Запустимо карпиків. Так, що вам ще показати? Оце все ежевика, тут персики у нас. Дуже багато обрізки в цьому році. Дуже. Садовник вже, мабуть, днів п'ять підрізав, там виноград підв'язував. Зараз, зараз покажу, у нас дуже багато винограду. Ось таке здання у нас, складське приміщення велике. А, робимо дах. Не встигли до снігу. Дуже намагалися, але не встигли. Багато роботи, більше тисячі квадратів криш. Все тече, як з ручя. Все розрушає, пліти розрушає, тому поставили в пріоритет криші. А, зробили з цього здання майстерню, щоб хлопці могли там буржуєчку затопити, щось болгарочкою підрізати, підварити. То тут робили найперше. Тут кришу накрили, все добре. Тут в процесі. Зараз покажу вам здання. Хлопці вигружають. Треба поставити чайник, їм буде пообідати. У них там запас дров. У нас Денис Сергійович з роклою бореться. Денис, привет!
Доброго дня!
<laughs> Ось такий у нас ремонт в майстерні зробили. Покрасили стіни. Трошки у нас в зв'язку з тим, що ми не встигли до вихідних зробити стелю в тому приміщенні, доводиться сюди завозити соняшник, але я думаю, що ми на, на наступному тижні вже його звідси приберемо.
Трошки безлад, але це вимушено. Взагалі так у хлопців тут порядок. Сварки, болгарки, тісяки. Ну, буржуєчка, яка просто не останавливається, вони палять і палять. Кран зварили на кришу, щоб піднімати пісок, будматеріали. От. А коли зайшли сюди, ну як тільки ми заїхали, тут, тут було страшне, тут просто болото було. Оце все закидано було так по половину стін сміттям. Ну, в общем, роботи багато провели. Не вспіваємо, часу, як завжди, не вистачає, але вже, вже якийсь результат є. Трошки фасад укріпили, переклали е- перед тим, як кришу робити, е- верхній ряд кирпичів. Ну, потрохи, потроху, як то кажуть, процес іде. А, оце я йду по багнюці. Тут у нас а, також все було в деревах, квітах, а, бордюри тут були. На минулому тижні приїжджав бульдозер, цю всю площадку нам а, розрівнював, планував. Тепер залишилось завести сюди а, насип твердий, а, щебінь, бой, і буде нормальна площадка для техніки. От оце бордюри познімали. До речі, возили землю, <coughs> ну той ґрунт, який знімали, щоб не, не, вики, не викидати, бо ніколи не знаєш, де зна, знадобиться. Почали вивозити своїм зилом. Вивозили, вивозили. То я приїжджаю, дивлюся, біля цієї кучі зіл лежить скручений. Коротше, перевернули зіла, потім три дня його відновлювали. Ну нічого, їзде. От у нас така територія. Це все виноград у нас. Велика територія, є де розвернутися. Будемо будувати ангари. Будувати і будувати. До речі, це у нас плантація, а, якщо не помиляюсь, української ожини. Кацапської голубіки. Оце все виноград. Башта наша водонапірна. Ялинка.
Так, ще у нас тут ежевика. Багато ежевики, ще й не підрізали її, не встигли. Ну, я думаю, що там на вихідні передають теплу погоду, то займемося. А тут, тут ряди у нас клубніка. Ну, взагалі, клубників більше всього. І ряд тут понад забором іде куча дерев. Черешні, персики, фундуки, е- інжир. Що тільки нема. Там і бананові дерева ростуть. Ну, дуже багато всього. Дуже. Перетягнули оприскувач, бо може, вроді як місця і багато, але ще так не, не підстроїли ми. Ще одні ворота треба робити, там вон площадку люди робили під вирощування рослин. Треба її розібрати, бо вона заважає. От. От хлопці відновлюють фасади, щоб можна було натягнути кришу. Бо все живе. Все розрушене було, кирпичі не вбереш, воно валиться, кріпиться ні, ні до чого. В общем, в таку історію ми в'язались. Трошки, як то кажуть, буває, становиться страшно. Ну нічого. Зато є чим займатися. Зараз покажу вам здання. У нас тут починається вхід, так званий адмінкорпус. Далі там були цеха виробничі. Пройдемося, покажу вам. Ми, звісно, тут трошки вже повигрібали, але тут ще робить, робить і вигрібати. От у нас таке здання. Тут у нас кабінети. Один кабінет. Це я планую, дай Бог, дай Бог, може до весни сам сюди заїду. Зробимо ремонтик. Тут треба робити. Сюди ми вже заселилися, як змогли. Трошечки підшаманили, повимивали, підкрасили, кинули лінолеум. Ну, потрошки тут вже можна знаходитись. Ох, вибачаю, що грязно. Воно заноситься, на, на ноги налипа. Якось так. Є у нас зараз ще другий поверх, є підвал. Там ми хлопцям битовку організували. І туалет, і душ, все є.
От у нас другий поверх, ще кімнати. Ось така кімната. Ну, страшненьке, ну нічого, все зробиться. Нас це не пугає, аби були ціни на нашу продукцію, і все буде добре. Тут взагалі можна робити під лофт. Трошечки обмітаємо, оббиваємо, красимо стіни, кидаємо лінолеум, чи може ламінат. І все готове приміщення. Проводочку тільки підкинуть. Криші. Ну тут криша ще більш-менш, але теж треба робити. Так. Зараз покажу, де хлопці обідають, передіваються. Поставимо чайничок. Так, темрява. Включаємо світло. Зараз. Де у нас світло включається? Опа. Тут у нас підвал. Величезний підвал. А, якось вам покажу. Там зараз немає світла, ми не підключали. Туалет отакий. Бойлер. Умивальник, пісуар. Все є. Відносно чисто. Але можна і краще. Ну, хлопці стараються. Просто така погода, що все тягнеться за ногами. От у нас роздягальня. Отака. Тут тепло. Працює обігрівач. Зараз ми хлопцям чайник поставимо. Вони довигружаються, пообідають та поїдуть. Назбирали хлопці вчора собі посуди. Є у них мікроволновка, холодильник. Привезу ще їм піч. Так, душ, душова. Ще душову не доробили. Куплю їм новий сміситель. Та будуть купатися, щоб додому до жінок їхали чистими. Упс, вибачаюсь. Оце стіни все повимивали, тут все було в грибку. Було страшне, ну нічого. Так, зараз я вибачаюсь, невдобно. Буде переменний кадр. Так, все, чайник хлопцям поставили. Зараз вони довигружають, прийдуть, пообідають. А ми йдемо далі. Йдемо далі.
Що у нас тут є? Так, тут у нас якісь ще кімнати. Я там і не був. Ще один туалет. Світла нема, вибачаюсь. Ще одна душова тут. І ще одна битовка. Комната. Ну така, звісно, хлама тут вистачає. Ну що, все поприбираємо, все буде чітко. Тут це ми вже повигрібали, якщо чесно. Тут було взагалі страшне. Ну нічого. Зробимо і потолок, і буде тут. Будуть у нас дівчата працювати, то буде окремо для дівчат, окремо для хлопців. Так що. Так, ідемо в цех. Основне здання наше. Не пугайтесь, ну трошки страшно. Ось таке здання. Це вже теж вже не безлад. Тут більша часть вже прибрана. Ось такі криші у нас, все тече. Ну нічого, трошки нам залишилось, не встигли ми до снігу. Ну все доробимо. Ось такі площадя. Я думаю, тут день-два роботи, хлопці все повиносять, поприбирають. Вже воно буде не так страшно виглядати. Так, тут у нас раніше були такі холодильні камери. За-, наразі ми барахло туди складаємо. Бачите, як тут все сипеться, все тече, все мокре. Ну нічого. Все поборемо. Ось тут іще кімната. Така темна. Ну нема світла. Воно то є, а я боюсь його вмикати, щоб все мокре, щоб нічого не коротнуло. Бачите, вода, просто вода. Плитка сипеться, все розбивається. Я думаю, ми тут по зданню позбираємо тільки оцього бою, нам хватить пів площадки засипати. От. Ще у нас тут великий підвал, ще один. Але він у нас з освітленням, бо у нас там впала одна а, плита. Тут будемо відновлювати, заливати, там двотаври. Ну, коротше, роботи хватає. Ну нічого. Нічого, нічого. Так, ідемо далі.
Йдемо далі. Це у нас ще площа, площа. Тут у нас, до речі, покриття непогано. Тут бетон рівненький. А отут, де ми плануємо соняшник ставити, тут у нас була залізна підлога, яка за рахунок того, що стеля текла, все підірвало. Пол був нерівний, довелося це все діло знімати, засипати, вирівнювати. І дай Бог буде оттепель, на вихідні хлопці це все діло зроблять, положать пліточку обратно і буде все чітко у нас. Барахло, барахло, барахло. Це все поприбираємо. Так. Далі світла нема, зараз буду вмикати. Так, є. Йдемо далі. Це у нас наступна частина приміщення. Ми її прозвали так називаємий склад. Тут поки в нас хаос. Тут він не був, ще ми подобавляли. Ну нічого, потім упорядочимо все. Руки не доходять. Тут барахло. Зараз ми вмикаємо світло. Пройдемося по складу. Якщо щось побачимо. Так. Так, ідемо. Ідемо на лучик світу. Ось у нас тут одне приміщення, яке ми зайняли запчастинами, всіляким барахлом. Ну, таких кімнат у нас тут ще один, два, три, чотири та штук п'ять-шість ще. Тобто є, є куди що складати. Вибачаюсь за якість. От якось так. Мотопомпа, до речі, нова. Може кому треба. Ще не, навіть зібраний є, ще запечатаний. Ми по- Ми використовуємо фортовський порт, ті мотопомпи нам вистачає. А то я якось там у діда в гаражі знайшов, купив, я не, не пам'ятаю, щось я тисяч десять за неї віддав. Так, тут кімната ще зліва, тут прямо ще кімнати. Ну, можна тут ходити і ходити, коротше. Якось так. Поки знімав, хлопці машину вже майже вигрузили.
В общем, вот это такі у нас діла. Будуть хлопці, я не встигаю. Ми так подумали. А, у нас є Денис. А, я думаю, що він буде потрошку знімати відео нам. А, зроблю окремий плейліст, вони будуть е, висвітлювати свою діяльність, як вони працюють кожного дня, що вони роблять. Якщо комусь цікаво, будете спостерігати, спостерігати за нашими змінами. Так що, я думаю, що, думаю, що буде, буде контент нормальний. Це все відбудовувати, перебудовувати, якісь рішення приймати, бо, бачите, територія така, вона не зовсім під, скажімо так, наші цілі, нашу діяльність основну. Ну, щось якось будемо ставити ангари. Зараз покажу ще там частину приміщень. З цієї сторони вход. От наші дісочки. В цьому році майже й не працювали вони. Кронос закрив всю роботу з собою. До речі, подяка Велес Агро. Вони в зв'язку з тим, що наша продукція не реалізується вчасно по тій ціні, яку, яку б ми вже собі в голові змирилися. Вони з розумінням відносяться. Отут у нас ще комнатушки, приміщення. Тут раніше кроликів тримали. Тут усілякі комунікації йдуть. Тут минула, в минулому була котельня, яка ще агрегати стояли. Потолки високі. От у нас котли стоять, насоси. Ну, воно то в зборі, ну газом хто його буде обігрівати, тим більше усе приміщення повністю. Це таке. На сьогоднішній день це на грані фантастики. Ми підігріваємо обігрівачами, а в гаражі гріємо буржуйкою. Вона у Сашка там пече, не зупиняється. Тут ще нам треба забор переробляти. Так то по території нормально. Ну, ця частина, вона така валка.
Скоро ляже. Місцями вже він ліг забор, але ми не, не спішимо нічого з ним робити, бо ми плануємо тут зробити ворота. Оця вся площадочка буде зрізатися, прибиратися. І будемо тут робити ангари, заїзди і так далі, і так далі. Вже під нашу основну діяльність. Плануємо тут ставити зерноочисні машини, калібровочні, сушку. От. Якось будемо під час війни це реалізовувати. Скажімо так, у нас свій фронт, ми повинні працювати, створювати робочі місця, платити податки, працювати, щоб коли ця вся війна закінчиться нашою перемогою, люди могли б приходити, отримувати гідну заробітну плату. Так що наша задача розвиватися. Якось так. Показав вам усе, розказав, начебто. Як зміг. Як зміг, вибачайте, якщо що, пишіть коментарі, питайте, може якісь поради будуть, як це все відстроювати, відновлювати, може якісь пропозиції. Так що дякую всім за перегляд.